Мрія чи реальність? Уже наступного року в Україні почнуть зводити житло вартістю шість тисяч гривень за квадратний метр. А все завдяки італійській технології, яку урядовці вподобали під час візиту в Італію. Задля цього у великих містах держави збудують заводи, що вироблятимуть панелі з двох шарів залізобетону. А порожнечу між ними заповнять спеціальним матеріалом, який буде зберігати тепло та звукоізолювати. За словами будівельників, подібні панелі в Україні виготовляють вже близько двадцяти років. Їх слід лише трішки удосконалити.
Плити з утепленням, трьохслойні панелі виготовляються київськими домобудівними комбінатами вже протягом п'ятнадцяти-двадцяти років. Ну, можливо, вони мають якісь конструктивні недоліки, їх, безперечно, потрібно вдосконалювати. Меж вдосконалення не існує.
У профільній асоціації кажуть, в Україні надзвичайно багато виробників будматеріалів та продукція залежується на складах.
Сьогодні ми на сто відсотків можемо забезпечити зростання будівництва в два з половиною, в три рази, без ніякої участі держави, без ніяких нових заводів, якщо вже навіть по цим нашим технологіям, але дайте кошти, дайте фінансування, бо сьогодні ж проблема в замовленні.
Згідно з міжнародними стандартами, на кожного українця мають зводити по одному квадратному метру житла за рік. Принаймні так будують у Європі, Китаї та окремих регіонах Росії. У нашій державі ця цифра у п'ять-шість разів менша. Дмитро Полонський, Дмитро Гончаров, телеканал U B R.